Всім привіт! Заїхав на прийомку, побачив одну річ. Одну річ цікаву таку. Магнітна плита і розбита. З чого состоїть магнітна плита? З алюмінієвих отаких блочків, внутрі якраз он вставлені пластини із магніту, вони розбиті вже тут, побиті, капець. В общем, це алюміній. І далі йде у нас залізо. Ось така пластина товстезна, якраз десь сантиметр, та й є вона сантиметр. І з цих пластин, з'єднаних паралельно, зроблена магнит, магнітна плита. Цікава річ, але в такому стані вона взагалі нікому не потрібна. Не знаю, як вам, але мені не потрібна. Далі, що я знайшов тут? І є, дивіться, хлопці продають ось такі болти на двадцять, цей двадцять чотири, двадцять сім, п'ять і вісім. Брати їх не буду, сразу кажу. На тридцять, діаметр тридцять, міряв тут, ось отут. Їх дуже багато нових. Ціна тридцять п'ять гривень за кіло. Кому хочеться, кажіть, якщо встигну перед конкурентами, тому що конкуренти тут літають, щось хочуть взяти, непонятно що. <laughs> Ну, болтів у мене хватає, тому в даний момент не хочу я їх брати. Так, що тут іще таке цікаво? Якісь ролети непонятні, незрозумілі такі каретки. Цепки є. Не знаю, ну брати, не брати, ви, ви ж брати й ті не хочете, а ці тим паче, щоб іменно я ще щось нове нагріб. Та ні. Вибачайте, але спочатку ті, що в мене є, забирайте, а потім візьму ще. Ципків хватає з головою, там їх дуже багато. Хто знає, для чого це? Ану, хлопці, тільки в дівчат не питайте. Для чого це? Обрізати шкуринку? <laughs> Жесть. Так, що ще тут? Хочу показати щось іще цікаве. Ось циркуль якраз є таке цікавеньке. Оцей підставка для паяльника.
Ці речі якісь такі цікаві, але вони мені не потрібні взагалі. Що я із них зроблю? У мене цього добра вже хватає з головою. Не беру я таке вже. Так. Ципків іще багато. Ключі всякі з велика тут. Пробойці, куски заліза, заліза. В общем, таке. Об'ємне залізо. Але дуже щось цікавого немає. Не бачу я нічого. Якщо хтось щось побачив, присилайте фото. Будемо якраз з вами <clears throat> шукати, знаходити, дивитися. Всяке таке. На цьому поїхали ми далі. Далі буде щось іще цікаве. Так, всім привіт. Сьогодні покажу, що я тут знайшов для вас. Багатецько таке є. Буде і старе, буде і нове. Знайшов ось отакий ящик цілих болтів. Дивіться, якщо без перебору, отак насипом буде, тридцять п'ять гривень кіло, і воно ваше. Бо я ж вже задовбався його перебирати, він був повний. В ньому були і шайби, і гровіра, і болти на десять. А це я вже асорті тут насипав якраз, щоб іменно вже підготовив для вас. Хочу продати і коробками. Це я взяв коробку, насипав, закрив. І отак от. Це касовий автомат для купюр. Кстати, цікава річ. І ось такий же ж самий. Потім знайшов шпильки, знайшов, болти великі знайшов, струбцина тут була. Була отакий ось шківок. Розміри в вайбері можу продемонструвати. Не підходить, значить, звідкіля він, не знаю. Така також буде все в вайбері, розміри в вайбері, мусора також є тут дуже багато. Ну, є і цікавий мусор, наприклад, отаке ось шайбочка. Або що такі ось, оці ось, ось ці ось, оці ось, ці також знайшов. В общем, дивіться, це ви запомнили, тридцять п'ять гривень за кіло. І воно ваше, халява, сразу кажу, без перебора, без всього. Можуть і гвіздки попадатися, можуть що хочете тут бути. Чорт ногу сломать. Тут навіть і серебро може попастися. <laughs> Тому що, блін, ну, є тут і контакти, і чого тут чорт ногу сломає. Оце так. Дивіться, за оці шайби, що я сидів і перебирав їх. Як ви бачите, тут кілограма два-три. Ціна їх сто п'ятдесят гривень. Гровера. У нас ось така банка з-під е, перлова.
Без кришки. Е, ціна її буде коштувати двісті гривень. Так, ціна оці, цього, цих болтів з гайками, зі всім, що я сидів, перебирав, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, а це тридцять п'ять гривень кіло, і воно ваше. Також тридцять п'ять гривень кіло, і воно ваше. Е, шпильки. Шпильки у нас будуть двісті гривень за оці всі. Болти у нас будуть сто тридцять п'ять гривень, і вони ваші. Ну, тут не дуже так багато, там кілограма два-три, тому вони плюс-мінус на те на те й вийде. Е, так, струбцина. Струбцина у нас буде двісті гривень. Гарна, красива струбцина. Ну, не так сильно, щоб там потягнута різьба, ну, нормально. Кована, кльопана, класна. Так, ця частина буде у нас хай п'ятдесят гривень. Шківок у нас буде без замірів сто вісімдесят, а з замірами подумаємо над цим. Мусор цей буде сорок гривень. Цей буде у нас двадцять гривень. Оце за це все. За це у нас буде, не знаю, хай буде двадцять п'ять гривень. Ця у нас буде річ двадцять п'ять. Ця у нас річ буде сорок п'ять. Сверло у нас буде, ну, таке тридцять п'ять. Ці в нас будуть, їх тут три штуки, ось таких, буде сорок. Фреза у нас буде ось така гарна, красива. Розміри десь тут повинні бути, вон вони. сорок п'ять гривень, і вона ваша. Гарна, класна. Так, болт у нас буде тридцять п'ять гривень з гайкою. Так, шестерні в нас будуть триста п'ятдесят. Це комплект гітара, чи як вона там називається, щось таке під шестигранник. Тут без шестигранника все підходить, все крутиться. Можна якраз десять гривень, п'ятнадцять гривень. Шайби у нас будуть ось такі цікаві. За весь набір двадцять гривень, алюмінієві вони. І вони ваші. Кому там колекціонерам треба, кажіть. Так, є в мене, в мене ще отакі ось ключі. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. І вони ваші. Кірка. Кірок у мене багато, сімдесят п'ять гривень, і вони ваші. Ножниці по металу. Також їх дуже багато. Це не одні такі, але ці найгарніші для мене в даний момент. Що красиво виглядають і красиво буде. І ще ціна тут щось написано цікаво.
Хто розбере, догадається, ціна сто двадцять гривень і вони ваші. Так, далі є в мене насос. Ось такий. Все качає, все працює. Ціна без манометра і без шланги. Ну, шлангу то можна викрутити, замінити і все буде працювати. Ціна триста гривень. Далі дивіться, який степлер. Степлер такий, я не знаю. Все в робочому стані, все в ньому працює. Фірма ось така. Дивився їх там, вони щось там чи шістсот, чи скільки-то там гривень коштують, це якийсь капець. Але, ну, він в справному стані, тільки не треба ці яких скоби знайти та і все. І можна якби бумагу фіксувати. Тому ціна, ну, не знаю, триста п'ятдесят хотів би. І вони ваші. Мечики на шістнадцять. Напоминаю, що в мене є їх дуже багато. Кому там треба, ціна сто гривень і вони ваші. Далі переходимо до болтів. Болти М вісім, сорок п'ять, під ключ чотирнадцять. Ось така кількість їх. шістдесят гривень і вони всі ваші. Далі є у мене отака кількість фрез. Прислали мені їх з енного. Ось за оцю купу буде в нас вісімсот п'ятдесят гривень. Ось за цю купу буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Ось за цю у нас буде триста п'ятдесят. І такс. Ось за цю триста. І ось за цю ось таку триста гривень. З прошлого відосу лишилась ця. Ціна двісті вісімдесят гривень. Кому там треба, мечики всі, лірки маленькі. Ну, набір обичний М два, М два з половиною і М три. Кому там треба, пишіть, відправлю. Цікава річ, совєтська і класна. Так, тиски вісімсот п'ятдесят, напоминаю. Ці в нас тисяча чотириста п'ятдесят, це двохсотий патрон. Вроді би, я не помню.
Написано, що двохсотий, це сто двадцять п'ятий. Все в ньому працює. Ціна півтори тисячі. Так, ці е, глибокоміри також є. Пропонуйте ціну, не буду так казати. Далі є ця річ, пропонуйте ціну. Державка. Ось така саморобна, що більш-менш цікава. Частина тисків лишилася з прошлих відосів. Десята. Ну, тут таке. Ці тиски є, ці тиски. Я вже їх обзори там показував, але ніхто ж не дивиться прошлі відоси. Я бачив, що мене запитували, які в тебе там є кількість е, тисків. Ну, зайдіть, гляньте, присилайте. Я вам буду казати, є вони, немає, та і все. Тому якось так. Все, кому там що сподобалось, або ж вила он ті, балончик там, або що ще щось. Пишіть. Буду казати, буду демонструвати для вас повністю все це. Всім дякую за перегляд. З вас чекаю, як завжди, лайків, коментів, для того, щоб можна було зрозуміти, що вам там не подобається, або ж що вам іще хочеться побачити у мене. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.